Давайте скажемо славу Богу. Знаєте, деякий час назад я був на одній молитві, і коли я прийшов на те місце, так один брат глянув до мене і сказав, що ти будеш говорити слово. Ви знаєте, просто одне місце Бог поклав на серці моє, коли я був на тому місці. І це буде книга Псалмів, 126, Псалом 126 або 127. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли місця Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, до пізня сидіти, їсти хліб загорований, він і в спані подасть другові своєму. І знаєте, коли я говорив це місце, і таке просто слова Бог дав мені сказати, що якщо на цьому місці немає Господу, даремно ми збираємось. Даремно ми будемо молитися, якщо Його присутність не буде серед нами. І ви знаєте, і наповнений Духом я сказав такі слова, ну я знаю Господя на цьому місці. І ви знаєте, яка це була благословенна молитва. І коли через сосудне було слово сказано до нас, що відкриваю я істочник свій, і ви напиєтесь. І Бог благословив кожного з нас, слава Йому. І ви знаєте, просто останній час деяке розуміння мені прийшло. Ви знаєте, я з деякими братями там в Вашингтоні говорив, я казав, що, ви знаєте, ми як, і це були деякі браття, діакони, служителя, я з ним говорив, і такі просто дав мені слова Господь, я казав, ви знаєте, можна вийти і говорити слово, а можна вийти, і щоб слово говорило через тебе. І ви знаєте, є різниця. Є різниця, коли людина, коли проповідник виходить і говорить розумом своїм, а є різниця, коли Дух Святий наповняє і робить свою роботу. І ви знаєте, деякий час назад, коли ми з молоддю їхали посіщення в Ері Пенсильванії, ви знаєте, коли ми їхали в машині, я чувствував присутність Господню. Він дав мені деякі місця. Ви знаєте, я думав, що це буде одне слово, а оказалося, що це два слова Бог дав. Одне було звернення до дітей, а друге до батьків. І ви знаєте, я так розсуждав над тим словом і не знав, коли і як я буду його казати. Ви знаєте, я вірю, що сьогодні Бог хоче, що я оце місце вам сказав. Оце буде деякі місця з Писання. Це буде перше місце, це буде Це буде послання святого апостола Павла до Колосян, третя глава. І ви знаєте, коли я був там, в той церкві, я читав 20-й вірш. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємне. І це перше місце, яке я читав там. А друге, яке я читав, це буде послання святого апостола Павла до Ефесян, 6 глава. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Ну, ви знаєте, і часто це місце проповідують, коли звертаються до дітей. Ну, ви знаєте, я не так часто чую друге звершення. І це буде, знову ми вертаємося до послання святого апостола Павла до Колосян, 3 глава, 21 вірш. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. І знов вертаємося до Ефесян, 6 глава, 4 вірш. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх на напоминанні і остереженні Божому. І ви знаєте, мені треба було згадати, мені треба було напомнити. Ви знаєте, я не в одній сім'ї був, коли я був там в Вашингтоні, і просто Бог багато що показував. Знаєте, я пам'ятаю, як в одній сім'ї я прийшов і склались ми на молитву, і вроді би правильно все роблять, але ви знаєте, в час молитви діти стають, починають матюкатися, починають битися, і вроді би віруюча сім'я. І ви знаєте, коли я був в той сім'ї, постійно на дітей казали, чого вони не такі, чого вони не такі, б'ються, матюкаються. І ви знаєте, просто те, що мене налякало, коли один там хлопець, коли я зайшов в його кімнату, він виняв пістолета і на мене звернув його. І ви знаєте, я думав, що він шутить, що це нереальний пістолет. Тобто мені дав руки і провірив, я бачу, що він є реальний. І в віруючих сім'ях таке відбувається. І ви знаєте, вопрос чому? Ну, ви знаєте, якщо так подивитись, а що робиться з батьками? А що робиться з батьками? Ви знаєте, мені споминається одне слово, таке один брат казав. Як один брат, він питав деякі молоді, які Біблію ви читаєте, і двоє сестер сказали, ми читаємо Біблію, написану своєї мами.
І ви знаєте, він думав, що вона якась велика перекладача, а потім вони просто казали, неї життя це є для нас Біблія. Ми через неї бачимо Писання. І ви знаєте, мені споминається, коли у нас був той табір, як була та сценка, і такий вопрос був заданий в той сцені, чи є в вашому домі Ісус? І ви знаєте, якщо так подивитися і задати цей вопрос, чи є в нашому домі Ісус, чи в кожному домі, ви знаєте, горить отой жертвенник. Ви знаєте, я запомнив це служіння одне, де Ісус став і сказав таке слово до батьків. Священники мої, а чому жертвенники так багато, Саша, розруйновані? Ви знаєте, в моєму житті я мав багато вопросів, але ви знаєте, потім розумів, чого так Бог провів мене. Ви знаєте, я знаю, що це є таке священик. Я знаю, що таке вирости без священика в домі. Я знаю, що таке мать священика. І ви знаєте, я пам'ятаю, що таке було, коли священик падає. Я вже не один раз свідкував і в молоді теж розказував, коли, ви знаєте, ми 4 роки назад прилетіли в цей штат і просто, знаєте, і я пробував якось прийти до Бога, так в мене були деякі проблеми, переживання. Ви знаєте, я пам'ятаю, я вийшов на покаяння, все йшло хорошо. Но ви знаєте, прийшов такий момент в нашому сім'ї, де батько пав, великий гріх, боротьба з алкоголем. І ви знаєте, коли це происходило, я просто впав. Коли я побачив, що мій батько, священик нашого дому, впав в гріх, ви знаєте, я подумав, якщо він впаде, то я теж не зможу стояти. І ви знаєте, я теж впав. Але ви знаєте, коли тато покаявся, коли тато знову починав Біблію читати і молитися, ви знаєте, я не міг дивитися на це байдуже. Не треба мені було казати: "Максим, кайся", бо я бачив цей приклад. Я бачив, як Бог взяв розруйновану, больну людину і зцілив неї, як Бог дав свободу. Ви знаєте, і дяка Богу, коли Бог появляється в сім'ї, коли Ісус є в вашому дому, яка це сила. І не один раз пригадую, просто коли були моменти, що я сам не мав те дерзновіння, коли я сам не мав ту силу, і я звертався до батька, я казав: "Тато, молись, вона буде говорити слово". Я знаєте, коли він казав ці слова, "Я буду молитись", яка то сила була. Знаєте, було тільки пару разів, коли я переходив в дому молитви, і сила сповняла, я кажу, кожен раз, коли це відбувалося, тато молився.
І знаєте, я пам'ятаю у тій проповіді, яка та сила була. І ви знаєте, ми дивимося в церкви, що робиться. Ви знаєте, не в одну церкву я був, і не одну сім'ю я бачив, і скільки є проблем, скільки є проблеми серед молоді. І ви знаєте, постійно старші люди говорять те саме, а чому вони такі, а чому так? Ну ви знаєте, я думаю, якщо так глибше подивитися, як один брат казав, каже, проблема не в церкві, а проблема в сім'ях. Ви знаєте, коли ми просто по обряду, по звичаї, по традиції приходимо в церкву, а вдома нема молитви, а вдома не читається слово, що наші діти будуть думати. Ви знаєте, як один брат казав, каже, і просто таке, знаєте, думка появилась, якщо ваші діти будуть такі, як ви, чи ви будете тим радіти? Якщо ваші діти будуть геть такі духовні, як ви, чи ви думаєте, вони спасуться? Ну, ви знаєте, я пам'ятаю той момент, коли тато мені сказав, каже, я його питав, тато, я питав його за свій стан. І знаєте, він такий з сльозами на очах сказав, знаєш, сину, який батько не радів, коли син перегодить нього. І ви знаєте, я розумів свій стан. Знаєте, я батькам не казав, що я вроді би і покаявся, але ви знаєте, батьки бачили. Ви знаєте, я пам'ятаю, як раділи батьки, коли Бог взяв свій уділ. І ви знаєте, я був в тих сім'ях, і просто, ви знаєте, батьки оті на мене дивилися, і вони просто сумували за своїх дітей. Я пам'ятаю, як я з одним братом говорив, по дорозі я йому свідоцтвував про силу Божу. І ви знаєте, я думав, він не слухав. Потім через деякий час ми знов заїхали з тим братом, і ще один брат був з нами. І внезапно той брат сказав, каже, Максим, а скажи йому те, що ти мені говорив. І ви знаєте, я просто розумів, що може яке зерно було посіяно в його серце. І хотів би ще одне місце прочитати. Це буде книга Ісуса Навина, 24 глава, 15 вірш. І ви знаєте, я читав це місце до того, як я уїхав в Вашингтон, я хотів знову його зачитати і просто одну думку уставити нам. А якщо зле в ваших очах служити Господові, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї, а я та дім мій будемо служити Господові. Ви знаєте, я думаю, кожен батько хоче, щоб дом служив Богу. Я думаю, кожен батько, кожна мама хоче, щоб діти служили Богові.
Ну, ви знаєте, а перше треба сказати ці слова: а я буду молитись, а я буду читати Слово. І ви знаєте, і не треба багато говорити дітям, бо вони побачать, що ти маєш справу з Богом, бо вони побачать, як Дух Святий вас наповнює. І ви знаєте, вони побачать, і вони хочуть піти за вами. Знаєте, мені спомнилась та молитва, як одна сестра свідоцтво розказувала, каже, як вона в одна з сім'ї постійно йшла в ту сім'ю і каже, тато той працював на шахти. Ви знаєте, якщо так подумати, шахта – це важка робота, але вона спомнила у цього батька. Вона каже, кожен день він звертався від роботи, ви знаєте, стомлений, але кожен день він покликував своїх дітей, покликував свою дружину. І, ви знаєте, читав слово і казав такі слова: діти, якщо треба ісповідуватись, ісповідуйтесь, бо якщо є гріх, Бог нас не благословить. І діти з сльозами на очах ісповідались перед батьком. І ви знаєте, він молився, і на кожну дитину він клав руку і благословляв. І навіть та сестра свідкувала і каже, і я попадала перед оцею благословляючу руку. І знаєте, вона каже, в той сім'ї кожний син є служитель, кожна дитина, ви знаєте, йде в церкву, кожна дитина є спасена, слава нашому Господу. Ну ви знаєте, як це важливо, що ми священники, що ми як батьки стали на своєму місці і пильнували, ви знаєте, не одну сім'ю я бачив, ви знаєте, де вроді би все нормально, де є оці бізнеса, де вони купляли своїм дітям машини, де вони купили саме лучше scholarship, до саме лучше університети і інститутах. Ну ви знаєте, ті діти, вони не бачили Христа своїх батьків, і вони не ходять в собрання сьогодні, вони не хрещені духом. І ви знаєте, як це важно, що в наших домах був Ісус. Ви знаєте, хорошо, коли є гроші, хорошо, коли є бізнеса, але ви знаєте, прийде час, і Бог покаже, що було в нашому домі, чи в нашому домі Він перебував, чи в нашому домі була присутність Духа Святого. І ви знаєте, я дякую Господа, що ви знаєте, кожен із моїх братів, кожен із моїх сестер, вони є в церкві, вони всі прийняли водне хрещення. І ви знаєте, так дивлячись на свою сім'ю, я удивлявся. Ви знаєте, якщо так подивитись на статистику, коли діти є виховані мати одиночку, що з ними робиться? По статистиці багато із них стають наркоманами і алкоголіки. А коли тато сам п'є, що робиться в такій сім'ї? Тоже те саме. Ну ви знаєте, коли прийшов Господь, Господь показав, що Він способний робити. Коли, ви знаєте, я свідкував деяким людям про свою сім'ю, вони просто удивлялись. Вони удивлялися, що з такої сім'ї Бог може щось робити. Ну, ви знаєте, наш Бог вчора, сьогодні, повіки той самий. І може ви, як священик, Ви не чувствуєте оту силу, може ви бачите, що ваші діти, вони не служать Господові, що вони не народжені згори, вони не хрещені Духом. Но ви знаєте, коли ви прийдете і схилитесь перед Господом, коли ви збудуєте той жертвенник, коли буде горити той огонь, Бог буде робити свою роботу, і ваші діти будуть спасені, і ви будете радіти у ту радість, яку тільки Господь може давати. Ну ви знаєте, а треба звернутися до Нього, а тільки Він може таке дати. Ви можете дати вашим дітям гроші, ви можете дати ним машини, а чи ви сьогодні можете ним показати оту справжню науку, чи сьогодні вони побачать той образ Ісуса Христа в вас, чи вони побачать, як ви читаєте Біблію, чи вони почують ваші молитви. А якщо ви цього зробите, Бог спасе ваших дітей, і ваша сім'я буде спасена. Будемо молитись, будемо взивати. Амінь.